Христос Воскрес! Шановна громада, сьогодні ми освятили вже чергові автомобілі, підготовлені, які вже зранку їдуть в зону бойових дій для наших воїнів. Я щиро дякую всім нашим людям, односельцям, всім, хто далеко, хто донатив, хто переказував кошти, передавав і тим підтримував наших захисників. Не тільки молитвою, а й видимими справами. Ось ці автомобілі будуть помічниками і будуть рятувати життя нашим захисникам. Тому всім щиро дякую. Твердо, впевнено йдемо до перемоги, молимося за наших воїнів і чекаємо всіх усміхненими до своїх рідних. Дякую всім вам. Христос Воскрес! Слава Україні!
Десь там, де лелеки літають по небу, де діти не бачили кляту ракету, десь там Україна від батька до сина розквітне навесні блакитна бузина. Десь там, де лелеки літають по небу, де діти не бачили кляту ракету, десь там Україна від батька до сина розквітне навесні блакитна бузина.
Коли болить, болить моє небо рване, лети молитвами, пісня над ланами, над диким полем і хати моєю, де ми заспіваємо ще раз моєю.
Десь там нема вибухів, не війни, хай ти мені співай солов'їною мене коли, хай пливе туман над тополями, під небом і зорями, тут люди зі зброєю, з очима прозорими. Десь там, де лелеки літають по небу, де діти не бачили кляту ракету, десь там Україна від батька до сина розквітне навесні блакитна бузина. Десь там, де лелеки літають по небу, де діти не бачили кляту ракету, десь там Україна від батька до сина розквітне навесні блакитна бузина.
Напишу тобі, не треба навіть думати, о котрій я знаходжу час на тебе, навіть сидячи в окопі, домалюю смс-ку, і манюня понесеться, їм не влучити у мене, бо у тебе моє серце. Так багато українок за кордоном пишуть повість, та ти не залишила країну, наче її совість. Ми не встигли одружитися, обвінчатися у храмі, та любов наша відкрита, наче моя рана. Ти одна у мене вірила, немислимо безмежно. Принесу до твоїх ніг не троянди, а незалежність. І десь там за снарядами, кулями, наче долю, я тримаю твою руку в українській Євпаторії. Скільки мріяли з тобою мирними ночами, у маленькій квартирі були такими багачами. Та багатство наше не дешеве золото рабів, а любов, за яку я вигризав учора бій.
Десь там, де лелеки літають по небу, де діти не бачили кляту ракету, десь там Україна від батька до сина розквітне навесні блакитна бузина. Десь там, де лелеки літають по небу, де діти не бачили кляту ракету, десь там Україна від батька до сина розквітне навесні блакитна бузина.